Вітаю вас на своєму каналі. Мене звуть Тетяна, і зараз кінець липня, і сьогодні буде таро передбачення для близнюків на серпень місяць, тобто на наступний місяць. Отже, 2025 рік, серпень місяць для тих, хто народився під знаком Близнюки. Під якою енергією пройде місяць? Яка ситуація на роботі? Яка ситуація з фінансами? Для сімейних пар, хто в шлюбі, що розкажуть карти? В кого немає відносин, що тут, яку пораду дасть Таро? Ну і порада на місяць для близнюків. Під якою енергією пройде місяць? Це така карта десятка мечів, яка каже про те, що ви можете або вже довели себе до того стану, коли може бути присутнє вигорання, емоційне вигорання. От. Або по цій карті проходять кризові ситуації. Це коли певний період або ситуація підійшла до свого логічного кінця, і її треба завершувати. Тобто цей місяць завершення. Ну, давайте дивитися. Що? Да, ну і от робота. Карта смерть. Це карта трансформації. Це одна ще карта, яка каже про те, що прийшла пора змінювати роботу. Ну от, <clears throat> по цим картам навіть по-іншому сказати і не можна. Тобто треба відпускати в минуле те, що має піти. А інакше, якщо цього не робити, от, то життя, воно дуже гарно дає пінки, і іноді вони бувають дуже і дуже болючі. Тому, близнюки, от в кого в цьому, у кого от ви вже відчуваєте, це все ж таки загальний розклад, але в кого, от якщо ви відчуваєте, що <clears throat> вже прийшло прийшов час щось міняти, да, то це ви не відчуваєте. Це дійсно треба міняти. Якщо у когось просто от емоційне вигорання, то тут також карти кажуть про те, що ви щось не відпускаєте, що ви тримаєте себе десь там, де ви не хочете бути, де ви тримаєте себе в тих обставинах, в тих ситуаціях, які вас не наповнюють. Тобто ви віддаєте, ви свою енергію витрачаєте, а взамін ви нічого не отримуєте. І отак виходить це вигорання. І воно просто на протязі вже певного часу. І це вже все повинно, треба було відпустити. Отакі ситуації, які вас не наповнюють, а тільки виснажують, їх треба відпускати і як можна скоріше. Тому що, ну, просто не треба жалкувати. Тому що, ну, от просто в цих ситуаціях для вас вже немає там енергії, там немає для вас ресурсу. Тобто ви вже переросли ці ситуації. От. Або просто ви попали не в свою тарілку, скажімо так. От. І, ну, тут треба вже йти в нове, просто в нове. Ну, по фінансам. Ну, от у вас є гарний шанс. Після от трансформації, да, після того, як щось відходить в минуле, у вас будуть гарні подаруночки. У вас є всі шанси мати гарний достаток. Просто дійсно, от подивіться, може потребує щось десь змін. Ну, наприклад, людина, от я знаю таких людей, яка жила в місті, от, і начебто і робота, і все, але от немає внутрішньої цієї реалізації, немає радості. Людина почала пити, потім почала пити, а потім переїхала за місце, там придбала участочок, от. Поїхала за місто, от будиночок собі построїли. І життя, воно просто розквітло.
Просто розквітло, і людина перестала пити, і взагалі от інше почалося життя. От навіть отак. От. Тобто шанс, людина отримала шанс, і вона його не впустила. І вона просто пішла в цю таку трансформацію. Ну і да, і сім'я підтримала, от, але від цього не програли, так скажемо. І от у вас тут <clears throat> гарні шанси. От, але з роботою все ж таки треба подумати. Ну, далі для тих, хто в шлюбі, да, хто має партнера, королева кубків. От. І королева кубків – це така енергія, яка не зовсім вміє керувати своїми емоціями. Тобто тут може бути, тут ця королева кубків, вона просто от занурюється в свої емоції, вона просто от більше нічого не бачить. І вона може бути і гарна матір, і хазяйка, але із-за виснаження, із-за того, що не приділяла собі уваги, що вовремя не побачила те, що треба більше себе поберегти десь, то може бути тут такий розгойданий емоційний стан. І ну, тут по цій карті, в принципі, і можна було б звернутися десь і до психолога, от, щоб трішечки просто себе привести в порядок і от, згармонізувати оцей емоційний стан. Тому що через виснаження, да, то може бути ну, не дуже таке стабільне состояние. От. Може, ну, тут може бути таке в сім'ї, що переживання будуть. Да, по цій карті, ну тут досить емоційна така карта, що можуть бути переживання. За дітей, от, з дітьми якась може бути така історія. Тому по цій карті Ну, тут краще <clears throat> от не впадати в ці емоції, не занурюватися так глибоко, більш контролювати. От, я б так сказала. Тому така ситуація може бути, ну, така от може ситуація бути, яка розгойдає. От. А так, в принципі, тут жінка, вона така дуже така <clears throat> і любящая, і заботливая, от, і ну, королева мати з душею і серцем. Але і різні обставини, різні ситуації можуть дійсно вибивати з колії. От. І якщо ви відчуваєте за собою таке, що десь у вас якась неврівновага, то подумайте, як себе привести в порядок, свої емоції, свій емоційний стан. Отак от, по цим картам. А для кого? Для тих, в кого немає відносин, колісниця. Ну, знаєте, по колісниці це така дуже цікава карта для відносин, яка каже про те, що тут зовсім не до відносин. Колісниця – це карта поїздок, це карта цілеспрямованості, це карта досягнень. Тобто тут карта така, що може, ви отримали якусь подножку вже, да, в тих відносинах, зрадоньку якусь отримали. І тепер просто поставили собі ціль досягати якихось успіхів в кар'єрі, чогось добиватися, добиватися тих бажань, да, і напрочь просто забути минуле. Просто поставити якусь крапку, ну, може, ви пережили кризу, просто поставити якусь крапку і, ну, як то кажуть, тільки вперед. І виходить, що тут карта не про почуття.
І для того, щоб були відносини, <clears throat> для того, щоб зустріти свою половинку, то тут по цій карті треба знайти, згармонізувати всередині свої позитивні і негативні емоції, своє чорне і своє біле. Привести в баланс духовне, матеріальне. Тобто, якщо є якісь печалі, то дати собі трішки радості. Якщо ставити цілі, то дати собі час і на відпочинок від цих досягнень і від цих цілей. Тобто привести в гармонію оце те, що виривається у вас зсередини. Це загальний розклад, і от воно в когось от може і так програватися, тому що близнюки – це стан повітря, знак повітря, і тут дійсно така людина, вона сьогодні тут, завтра там. Тут така людина, яка може і не дуже сильно переживає за ті стосунки, чи є вони, чи немає. От. Ну, тут по цим картам якось отак проходить, що тут і не дуже і хочеться. Але просто от люди, знаки повітря, да, вони більш такі логікою думають, розумом, у них більше розум працює, то треба відкритися трішки емоційно. Треба відкритися коханню, любові, треба відкритися почуттям, треба відкрити своє серце. Навіть якщо і може десь була зрада, може десь вже якісь відносини скінчилися. От, але все одно люди завжди шукають собі пару. От, і для цього треба бути просто відкритим.
Ну, так от мені щось так філософськи хочеться трошки сказати. Ну і порада місяця. Ну, от і порада місяця теж, ну, от якраз тут от, до останнього трішечки дати виход своїм емоціям, своїм почуттям, прислухатися до своєї інтуїції. От, тому що по цій карті тут може бути такий стан і із-за змін на роботі, да, і може якихось коливання у шлюбі, от, ну, і в стосунках. То тут може бути такий стан болючий, коли хочеться і волком на луну вить. І тим паче, <clears throat> якщо треба зміни, от, якщо якась криза десь, то взагалі так, тут логічно себе настроїти дуже-дуже важко. Тобто переосмислити логічно ситуацію, ну, це не завжди виходить. От, треба перепрожити. А перепрожити це тільки можна емоціями, всередині емоціями і почуттями. От. І тому, ну, от карта радить просто в серпні місяці більше прислухайтеся до своєї інтуїції. Більше полагайтеся на свій внутрішній голос, от, аніж, от як звикли, да, близнюки, полагатися на свій розум, на свою логіку, на вистроєння будування планів. Тут більше зараз на почути себе внутрішнього. Отак от, внутрішню свою особистість почути. Ну, такий у мене розклад получився. А я вам дякую за увагу. Дякую, що були зі мною. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, пишіть, що відгукується, що не так. Цікаво, не цікаво. А мені буде цікаво почитати. Пока-пока.